Постав, будь ласка, чайник, я незабаром прийду.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Мікрософти цих вихідних взяли та й анонсували ремейк Halo.
Хочете найцікавішу деталь? Смоли.
А головна новина в тому, що ця гра вперше за все існування ексклюзивної франшизи Xbox вийде також і на PlayStation. Дати релізу поки немає. Та є обіцянки релізнути це діло десь колись наступного року.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
Pacific Drive разом із новим доповненням отримала офіційну українську локалізацію. Неочікувано популярна нині Dispatch від вихідців із Telltale отримала фанатський переклад першого епізоду.
Сьогодні нам є що святкувати.
Другий також в процесі перекладу, де завантажити і кому дякувати, зможете знайти в описі до відео.
Бо Боже щастя, майстри.
Blumhouse Games повідомили, що психоделічний жахастик Sleep Awake має релізнутись 2 грудня.
Слухай, ти спиш чи, може, ти здох?
Розробники The Outer Worlds 2 насміхаються із тих, хто придбав делюкс видання гри, аби пограти раніше.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Отаке от іронічне повідомлення вітатиме їх при першому запуску гри.
А я думав, мої жарти тупі.
Там мережею ширяться знятки буцімто зі скасованої онлайн-гри у всесвіті God of War. Але показувати я вам їх, звісно, не буду, бо ще Sony візьмуть та забанять.
Так. А ну.
І показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
До речі, Sony офіційно заявили, що не планують купувати Ворнерів. На думку генерального директора Хірокі Тотокі, зараз не найкращий час купувати великі і не факт, що прибуткові студії.
Зволікатимеш, утратиш свій шанс.
Ага. Збанкрутувати.
Набагато краще, за його міркуваннями, розвивати те, що вже є, та інвестувати у створення стратегічних партнерств із різними студіями.
Директор, во.
Windows Central повідомляє, що Microsoft планують відмовитись від підписки для доступу до онлайн-ігор в наступному поколінні консолей.
Неможливо. Кажу, неможливо.
Для тих, хто не в курсі, на консолях, аби грати онлайн, треба мати підписку. Наприклад, на PlayStation без PS Plus в онлайн не пускають. Ну, за окремими винятками.
Так.
Я б хотів загадати бажання.
Яке?
Я хочу Xbox і телек сумісний з Xbox.
Netflix оголосили, що офіційно працюють над анімаційним серіалом за мотивами гри Crash Bandicoot. У паровій крамниці дядька Гейба застартував розпродаж жахастиків. Схожий розпродаж також діє і в PlayStation Store.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема, хто вірить мені, а хто ні. Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
Роджер Кларк, відомий за роллю Артура Моргана в Red Dead Redemption 2, офіційно приєднався до акторського складу гри «Маратон» від Bungie.
I got some jelly beans. You like jelly beans?
І по річницям. З моменту виходу Alan Wake 2 минуло вже 2 роки, а от з релізу Halo 5 Guardians 10.
9 чи 10? 10! 10!
Марек Тумінський.
Хто це в ім'я усіх святих баксів такий?
Директор Cygames повідомив, що майбутнє Lords of the Fallen 2 матиме 4 унікальних біоми.
Чотири з яких.
Кожен із своєю власною атмосферою, ворогами та босами. Все це буде з'єднано однією хаб-локацією, а сам світ можна буде пройти пішки вздовж і впоперек.
Куди треба перти?
Крім того всього, відповідаючи на один із коментів, він повідомив, що гра також матиме окремий режим збільшеної складності.
Він дійсно надскладний.
Вархорси офіційно повідомили, що Kingdom Come Deliverance 3 не буде.
Всрав пес вашій мамі.
Історія Індро завершиться у майбутньому доповненні про загадки монастиря.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
А тим часом розробники підуть у відпустку і вже після неї візьмуться за розробку нової фентезійної гри.
Скажи чесно, коли ти востаннє був у відпустці?
Ентоні, дякую.
Насолоджуйся.
Don't Nod Entertainment показали нового трейлера Aphelion.
My English is so perfect.
Дати релізу, ясна річ, досі немає, проте обіцяють випустити десь колись наступного року, причому одразу у підписці Game Pass. Крім того, вони підписали угоду з Netflix про розробку якоїсь нової сюжетної гри за таємничим відомим великим IP. Дати релізу, звісно, що нема.
Халепа.
Bloomberg стверджує, що Amazon взяли та й звільнили 14 тисяч працівників, зокрема і в ігровому підрозділі.
Треба негайно звільнити вас усіх, але я не такий жорстокий.
Ви усі звільнено.
В мережу потрапив новий трейлер другої частини Planet of Lana, яка, до речі, також буде Day One у підписці Game Pass, і теж десь колись наступного року.
Саме так.
EA запустили безкоштовний режим королівської битви на основі Battlefield 6 під назвою Red Sec. Одночасно в це діло зможуть зіграти 48 людей. Проте, крім цього,
А окрім?
Крім, ну, крім наш.
буде ще окремий режим під назвою Gauntlet, в якому 8 команд по 4 людини намагатимуться перемогти у декількох раундах.
Хочеш зі мною? Давай.
Незабаром до Майнкрафту додадуть зомбі на конях із списами. А якщо вам здалося замало страждань,
Що думали, це все? Ні.
то ще в пустелі з'являтимуться нові скелети, котрі разом із зомбі і списами будуть кататись на зомбі-верблюді.
Он двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бач, у нього дармоїда два горби на спині.
Генеральний директор Take-Two Interactive Штраус Зельник заявив, що робити нову GTA цілком на штучному інтелекті погана ідея, бо вийде щось посереднє та некреативне.
Дуже винахідливо, так?
Ні, ти зробив те саме, що і я, але з дурними звуками.
Твоя правда. Я в усьому чудовий, але не маю уяви.
Зараз шириться новина, що Stray додадуть до підписки PS Plus, а я скажу, що не додадуть, а повернуть, оскільки вона там вже була, причому за стратегією, як у Microsoft, в день релізу одразу в підписку.
Оце так іронія.
До речі, про стратегії Microsoftів. Ті відзвітували, що продажі Game Pass зросли на 1%, а от продажі ігор впали на 2%, тоді як продажі консолів гепнулись аж на 29%.
Правда? Ага. Це чималенько.
Ну і про падіння. Нещодавно потужно навернулись сервери Майнкрафту. Тож всі, хто хотіли пограти онлайн, могли це робити лише на Java-версії гри. В МК Legacy Collection на старті не буде підтримки онлайн-лобі, режиму спостерігача та, як виявилось, можливості придбати її в українському регіоні.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Чому тупий виродку?
Capcom відкрили попередні замовлення на 9-й Resident Evil, а заразом і розповіли, що входитиме до делюкс видання. Загалом це два скіна, один із них вбрання Димітрески. Фільтр зображення, дармовис на зброю, скін на пістолет, класична музика та секретні файли.
Надсекретна новина.
А тим часом Sony випадково в описі бонусного контенту взяли і спалили, що пан Леон буде в грі.
Він повернувся.
Крім того всього, акторка, що озвучила Дімітреску, в 10-хвилинному відео
9 чи 10?
розкрила хронологію подій резидентів від ремейків до номерних частин. Та також анонсувала окремий Resident Showcase, що стартує десь колись на початку цього року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
GSC на своєму YouTube каналі офіційно випустили відеоогляд артбуку The Art of Stalker 2, де атмосферно погортали кілька сторінок та нагадали, що це діло має вийти у продаж 2 грудня. В нас продажем локалізованої цієї штуки займатиметься видавництво Мальопус, яке обіцяє це діло продавати 30 січня.
Обіцянка цяцянка.
Подейкують, що в Amazon не тільки звільнили купу робітників, а ще й скасували ММО за всесвітом Lords of the Ring.
Не можу повірити, що він мене звільнив.
Тайлер Маквікер.
Хто?
Якийсь поважний інсайдер стверджує, що третій Half-Life вже можна пройти від початку до кінця. А десь там у казематах Valve під прискіпливим наглядом дядька Гейба вже готують трейлер. Та ще й буцімто випустити його планують незабаром після публікації власне трейлеру.
Що, серйозно?
Зуб даю.
Чи станеться це на The Game Awards? Чи трейлер просто закинуть в мережу? Неясно, хоча такій інформаційній бомбі не треба ніяких сторонніх гучних презентацій чи виставок.
Джентльмени, ми створили суперсмердючу бомбу.
До речі, про Game Awards. Глек Кейлі вже анонсував, що це дійство застартує 11 грудня. Наживо цього разу із Парамаунтського театру Пікок в Лос-Анджелесі.
An impressive cock.
А тим часом екранізація Call of Duty від Paramount знайшла собі режисера, сценариста та шоуранера, відповідно Пітера Берга і Тейлора Шерідана, який, що цікаво, поєднує дві останні посади.
Двох творчих керівників, хоча, знаєш, одного творчого керівника.
Нещодавно Блюберам виповнилось 17 рочків. З такої нагоди вони опублікували красиву картиночку, а ще додали скіна з гарбузом до Cronos The New Dawn. Хоча це радше не з нагоди річниці, а з нагоди Геловіну. Що ще цікаво, спецефекти підсвітки гарбузового скіна залежатимуть від платформи, на якій ви гратимете. Наприклад, на PlayStation синій, а на Xbox зелений. На ПК чомусь помаранчевий.
Ну слухай, хочеться аплодувати їм. Вони красунчики.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі у понеділок!